Да.
Да. Удар від Хулініча. Перевод на інший фланг. Бабіч закидає на Азімова. Азімов що зробить? Закидає вперед на Павленка. Павленко забігає, робить простріл на одинадцять метрів. Що це удар і це буде гол? Так і є. Джуган відзначається в нас в матчі в цьому. Перевод на інший фланг. Бабіч закидає на Азімова. Азімов що зробить? Закидає вперед на Павленка. Павленко забігає, робить простріл на одинадцять метрів. Що це удар? Навіс іде на... І не доходить удар на Присидька. Кривенка. Удар Кривенка по воротах за високо. Трьом гравцям показує арбітр покарання. Так, Гоміль буде робити скидку йому. Удар в дальній кут і там гарно зіграв на захисті Семенов з карного майданчика. І швидка контратака від гравців Вікторії. Кірпань розганяє її по лівому флангу. Відразу п'ять гравців. І що цей гарний пас, який переграє голкіпера і забиває Кривенко. Чудово індивідуальні дії Кривенка з карного майданчика. І швидка контратака від гравців Вікторії. Кірпань розганяє її по лівому флангу. Відразу п'ять гравців. І що цей гарний пас, який Стандарту. Це буде удар. І далеко від воріт не вийшов удар. Це і втрачає Бабіч, удар по воротах. І порушення правил від гравців між двома гравцями. Віддає на Павленка. Павленко гарно собі відтить, відігрує на хід, прохід. Знову Павленко пробігає, що удар буде по воротах. І між двома гравцями віддає на Павленка. Павленко гарно собі відтить, відігрує на хід, прохід. Знову Павленко пробігає. Гарний простріл. Що там не вдається Деделі нічого зробити. Втрачає, втрата м'яча. Простріл на Деделові, м'яч залітає в ворота. А, ні. Стандарт для команди Дарниця. Удар навіть від Ященка. Намагався поцілити в кут воріт. Павленко гарно віддає до Копитікова, удар по воротах і поруч зі стійкою проходить удар. Бабич виконує навіс. На дальню туди стійку удар і, і парирує цей раз голкіпер. Удар. Азімов зберігає м'яч, гарно прокидається і проходить карний майданчик. І там Коренєв заважає йому пробити, але підхоплення Вікторії, удар в дальній кут і гарно завершення атаки. Азімов зберігає м'яч, гарно прокидається і проходить карний.
Присидьки. Присидько помиляється. Азімов. І Присидько порушує правила ззаді ногою. Ну. Присидько отримує жовту картку. Джуган. Закидання. Що там і там голкіп не вдалося. Простріл туди, просто такий простріл відчаю, там нікого з партнерів не було. І для Дарниці Логвиненко скидує на Дедела і все. Завершиться матч один чотири на користь Вікторія.